Команда "Вільхівці" завітала на наш стадіон "Арена Куликів". Шановне товариство, сьомий тур другої ліги чемпіонату України розпочинається. За традицією, якщо ви хочете дізнатися, чим воно закінчиться, тож давайте розпочнемо.
Сьогодні нас в першу чергу цікавить результат. Тобто зразу з перших хвилин ми налаштовуємося на серйозну боротьбу. Команда в них хороша, в тому плані, якщо їм дати розбігатись, тобто дати їм щось відчути, що вони щось можуть. Зразу з перших хвилин їх прибити. З перших хвилин включитись в гру. Зразу з перших хвилин включитись з розминки, звідси, з роздівалки, зразу включитись в гру. Недооцінювати їх не можна. Нам важливий на сьогоднішній день результат. Синчик. Все, давай, поїхали.
Маєте 22 хвилини.
Славі. Вітьок є? Є. Я до Вітька.
Давай ще хвилинка.
Пацани, біля своїх воріт поменше штрафних. Вообще.
Пацани, 2 секунди. Я хочу просто, щоб ви трошечки попали в свідомості і згадали гру, яку ми грали з Трубою вдома, коли ми не виграли її. Пам'ятаєте? Ми хоча ту гру не виграли, але ми по всьому були кращі. Ми бігли, ми билися один за одного, ми викладались на всі 100%. Якщо у нас навіть щось не вийшло, ми то все нівелювали за рахунок самовіддачі. От я хочу, щоб сьогодні було такий самий у вас настрій. Ми виходимо на розминку і є ще час себе завести. Давай, пішли.
Давай, мужики!
Не спішіть виводити вперед, не спішіть туди м'яч доставляти. Давайте м'яч візьмемо на контроль, щоб м'яч у нас тримався, щоб ми не бігали, не відбирали ці м'ячі, пацани.
Хвилиною мовчання. Дякуємо. До вашої уваги склади сьогоднішніх команд.
Якщо ви почули свисточок, а тут стоїть четвертий рефері, означає, що наш поєдинок почався.
Кірці, номер 97. Олександр Тітенко, номер 33, Володимир Грачов, номер 22.
Тож, шановне товариство, вам гарного перегляду.
Димочка, Дима! Смелее на себя еще!
Команді Куликів Білка проведено заміну. Замість номера 17 Василя Білого на поле вийшов Остап Грось, номер 27.
Ну, як бачите, товариство, на жаль, на восьмій хвилині матчу відбулася вже перша заміна через травму. Наш капітан покинув поле, відчув якусь біль. Ну, що я скажу? Побажаємо здоров'ячка, щоб він пошвидше відновився і вернувся на поле. Надіємося, що там нічого серйозного немає. Правда, козаки? Правда, Вась, ми тебе підтримуємо. Ну, а йдемося далі.
Коли ти попадеш у ті ворота? Так, нього, прийом, прийом! Вот, браво! Хорош, Остап, браво! Ілюха, низом, низом. Так як ти давав верхом, просто низом кусани його туди і все.
Алло, блядь! Я ж попросил без чудес! Без чудес сзади, блядь! Ты что, травишься? А что, преимущество было? Принцип преимущества было? Да какая разница мяч, блядь? Так вы его загубили! Принцип преимущества был? Мы что, в большинстве были или мы? Атака развивалась, блядь. Так как она развивалась? Он стоял, блядь.
Илюха, Льоха, Рижий, іди сюди. Іди сюди. Подивись пару раз, подивись пару раз. Вони грають дуже високо. Даня постійно просто не треба, Даня, ти крок всередину і за спину. От то, що ти даєш от таку, от туди йому закинь.
Вирізати, да?
Да, тому що тільки не у фланг, а туди ближче до середини. Тільки перебий високо, а не сильно.
Хорошо, хорошо, концентрация. Трое мяч, парни! Выше!
Дай там постійно він один.
Йо! Пас! Илюха! Пана, пан, пан, пан. Ти йому дав розвернутися, туди один раз. Вище! Юра! Юра! Через! Паша, Юра, Юр, Паш, ви дуже сильно прижимаєтесь до захисників. Вище, там є захисники.
Дитячо-юнацькій футбольній.
Ну що ж, після першого тайму на табло ми бачимо рахунок 0-0. Що я вам скажу? Тут були емоції, були фоли, але ми ще не побачили голів. Тож, шановне товариство, відпочиваємо і ми все залишаємо на другий тайм.
Якщо він робить до тебе недодачу, то значить то буде за спину. Якщо він робить не за спину, то значить то буде недодачу. Ну, говоріть між собою і все. Пату тобі показує, куди буде йти передача. Якщо в недодачу він відкривається, значить то буде за спину. Скоріше ми починаємо, вони не встигають сідати з атаки в оборону. Чим скоріше ми починаємо атаку, блядь, тим блядь, більше в нас з'являється вільних зон. Треба скоріше переходити.
Я стараюся закривати, я забираю всередину, там ще сірий підходить, щоб ми три пази більше розумію, просто так тяжко. Що ти мішає гол забити? Нічого, ти що не забиваєш? Ми знову будемо розбирати якусь тактику, а ваші, блядь, індивідуальні помилки. Ілюха, тобі якщо говориться ближче, значить це є ближче, ближче до гравця. От гравець стоїть, ти тут стоїш. Пішла передача для нас звідси, щоб до нього щось попадає. Тільки передача йде, ти на ривку в нього, виносиш його нафіг. Ти йому даєш зупинити, він тебе прокидує, і все, отака, і ти ззаді нього, блядь. Ігру треба читати. 5 моментів, ви можете вийти, мужики. Чи вас постійно треба гладити? Всі можете чи ні?
Спокійно, блядь, нічого страшного нема, пацани. Але я кажу, от в таких моментах проявляється якість футболіста. Ви зараз маєте вийти на поле і показати там не мені, не Івановичу, Пату, а в першу чергу собі ти маєш доказати, що ти можеш, розумієш? Ти вже мав бути кращим бомбардиром другої ліги. От якщо проаналізувати всі матчі, всі в тебе в кожному матчі є момент. Пату, не можна, якщо ти вибач мене, якщо ти не будеш тут виконувати, то будеш сидіти біля нас і обіжайся, не обіжайся. І це стосується кожного. Назік, Іванович тобі каже правильно, на атаку здорово, питань нема, красавчик. Але твоя основна роль це ззаді. Чувак приймає, ти йому даєш можливість віддати. Ні, він прийняв, ти його от сюди ближче до нього, нехай він ударить, але в тебе і м'яч вийде.
Так само, кожен м'яч вирізати, подбор, блядь.
М'яч до нього, м'яч він тільки приймає
Все виходить, забити гол. До моментів, пацани, ставимо відповідальніше.
розумієш?
Давай, тут характер має проявитися.
Дальше ні, звичайно, але ти не... Я виконую до нього, він прийняв, все, я далі до нього.
Ззаді так само дисципліновано, строго ззаді.
Вже ти паса не
Пацани, моменти будуть, я вас дуже прошу, блядь. Ми не можемо ту гру відпустити. Я кажу, у нас, як вибачте за слово, не срачка, так пердячка. Нема гри, нема моментів, виграємо.
Нема отмазки, блядь.
Зараз у нас, блядь, 5 моментів железних за гру. Ну один та можна було наковиряти.
Все, пацани, є ще тайм.
Дай. Давай, мужики.
Давай, давай, давай.
Голову вище, ще, чекаємо, спокійно, спокійно, відпочиваємо. Давай.
Спостерігач арбітражу Микола Васюта, Рівне. Нагадаємо рахунок у матчі 0-0.
Один бородатий свиснув, а другий бородатий для вас знімає. Другий тайм розпочався. Шановне товариство, дивимося.
Контратака! Атака! Бігти!
База, принимай, база! Бебич первое намерение! Бебич первое намерение вперед!
Таля, Таль, Таль, його вже нема. При нашому.
Настя, давай сюда в середину лучше, Настя!
Бодя, вущу!
Вова! Вова!
Міша, сядь! Міша, деба закрий! Де? Міша закрий! Міша!
Давление на вратаря!
Там нього, блядь! Там нього, Вася!
Давление на вратаря!
Иди сюда, иди, Рома!
А не, а за что вот красавец? Красавец, лучше, лучше, лучше. Красавец, нет, ты красавец, ты красавец. А чё ж ты там не давал? Ну, умничка просто. Рядом, рядом пас! Ты чуть-чуть правее, когда начало их атаки. Вася, дави на вратаря, чтобы он спокойно не пасовал.
О.
Рахунок у матчі 1-1. У м'яч ворота команди Вільхівці забив Віталій Патуляк, номер 7.
То воно.
А нас? А ти нас що не знімаєш?
Всіх зазняв.
Його чоловік інтерв'ю зараз буде давати.
Юрчик, тут з мозгами подбор!
Положення!
Пат, Воха, лицем, репет!
Ну що ви переживаєте, блядь, стільки моментів не забили, блядь, нічого нам.
А у нас скільки було, десь якраз у нас зима.
А я вас один був, блядь, і один удар по воротах, блядь.
Ну та всі приятелі, то футбол. Ми вперше раді, дивись, нині пробій програв.
Ми хочемо вигравати. Так, ми мали виграти, давайте на перше місце, блядь.
Ну, а ми теж хотіли вийти. У нас бажання, головне, з тобою одинакові, бля, буває.
Хорош, Пат.
Валидол приличный, все, дякую, удачи вам. Ставьте на канал, подписывайтесь, ставьте лайк.
Все правильно. Як бачите, на табло зафіксовано 1-1. Нема більше що додати. Просто 1-1.
Бля, ну як, так?
Один момент, блядь, зробили ми їм, блядь, вообще просто
Подавайте. 93, друга, подавайте, пацани. Я нічого не кажу, я розумію, є вам не ставити м'ячі, блядь, туди. Так ви що не розумієте, просто подача, штрафний, блядь, де-небудь, за Віцуха, заробив там штрафний, там забиваються голи. Нахера ті передачі?
Другий м'яч. Там навіть не головне виграти, як другий м'яч підібрати, блядь.
Подбор підібрати, але туди м'яч доставляє.
Знаєте, щось, чесно скажу, ніби все дуже і просто. І в той момент все дуже важко. Просто. Ми знаємо вже, блядь, приблизно на кого далі розраховувати, а на кого не розраховувати. Так що ви не обіжайтеся. Задумайтесь, проаналізуйте свою гру, свої дії. Ми ту гру мали закривати в першому таймі, блядь. Винуватити когось я не буду, чесно скажу. Просто така якість. Така якість футболістів. В елементарних ситуаціях ми робимо, ну, такі помилки, які професійний футболіст не повинен. Нібито нічого не втрачено. Нібито нічого не втрачено. Але ще одна така, одна-дві гри і все. А з таким відношенням деяких футболістів, ну так і буде. Я чесно, ну, в мене крути, ну, все. Навіть не хочу там говорити, там, блядь, задумайтесь, зберіться, так далі, блядь, то вже від кожного і від вас. Василь, є щось? Що? Що нічого нема, то все.
Знімайте половину вас.